Протягом століть Росія намагалася втовкмачити в голови нашим предкам, що шляхта – це чужий і ворожий стан панів, які безбожно експлуатували український народ. На жаль, зазначені стереотипи, породжені ворожою пропагандою, дуже живучі і залишаються світоглядними для багатьох людей. Тож давайте разом спробуємо розвінчати ці міфи. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Отже, якою ж насправді була шляхта, який її внесок у розвиток українського етносу? Адже, як би дивно це не звучало, саме від шляхти походить значна частина українців. У цьому відео я проаналізую три основні, як мені здається, моменти, які дозволять скласти цілісне уявлення про феномен шляхти на українських землях. Перше. Насамперед спростуємо стереотип про багатство шляхти і розглянемо, на які види чи групи вона поділялася. Отже, лише незначна частина шляхетського стану мала великі статки і розкішні маєтки. Відповідно, існувала багата і бідна шляхта. Такі собі дві умовні групи. До першої входили магнати, казково багаті та впливові аристократи. Їх жартома можна назвати олігархами минулих часів. Вони залишали у своїх скарбницях левову частку прибутків з чисельних маєтків, віддаючи в казну лише мізерну частину у вигляді податків. Магнати, як правило, утримували величезні приватні армії. До багатіїв також належали князівські роди, які становили верхівку українських аристократів в часи пізнього середньовіччя та раннього модерну. Це Лукомські, Масальські, Пронські, Четвертинські, Друцькі, Заславські, Корецькі, Сангушки та інші. Важливо, магнати і князі становили не більше трьох-п'яти відсотків від шляхетського стану. Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Ідемо далі. Серед багатої шляхти також можна виокремити категорію під назвою панство. Це досить грошовиті нащадки бояр та баронів. В Польщі цих людей ще в середньовічні часи називали однаково пани.
Вже згодом цей термін успішно перекочував у Литву, звідти через Білорусь в Україну. Відтоді у вжиток входить звертання «ясновельможний пане» та «ваша ясновельможносте». Що цікаво, під словом «панство» довгий час розуміли лише заможних аристократів. Простих шляхтичів назвали панами лише в середині шістнадцятого століття. Набагато пізніше цей термін почали використовувати, щоб виявити повагу незнайомій чи авторитетній людині. Така традиція досі існує в багатьох слов'янських країнах, серед яких Україна. Наступна категорія – середня шляхта. Її представники – це такі собі небідні аристократи, але й не володарі казкових скарбів. Вони були впливовими, проте без претензій на найвищі посади. Середній шляхтич, як правило, мав декілька маєтків і вважався опорою тодішнього ладу Речі Посполитої і стовпом демократії. Таких людей ще називали заможною шляхтою. На думку фахівців, ця категорія складала приблизно тридцять відсотків від загальної кількості нобілітету. До першої групи багатіїв з певним застереженням ще можна зарахувати часткову шляхту. Представники цієї категорії володіли землею, але не цілими селами, а лише їхніми частинами. Причому таких кусків вони могли мати по декілька. Зазвичай лави часткової шляхти поповнювали представники заможної, які внаслідок розподілу батьківського спадку між численними представниками великої родини отримували по половині, третині або ще меншій частині якогось села. Це типовий приклад зниження майнового статусу. А тепер розглянемо, хто належав до бідної групи. Отже, перша категорія – так звана застінкова шляхта. Ще її називали околичною або загородовою. Такі шляхтичі селилися за межами поселень або на їх околицях, причому не лише окремими сім'ями, а й цілими общинами. Як правило, вони не володіли селянами і землею, а лише присадибними ділянками, не вели розкішного життя і мали обмежені потреби. Щоб підкреслити свою окремішність від сільського населення, обгороджували свої селища парканом. Працювали економами, писарями, органістами, садівниками. У Галичині така шляхта ще називалася ходачковою, загоновою, загумінковою тощо. Наступна категорія найчисельніша – це безземельна шляхта, представники якої втратили чи не отримали у спадок земельні володіння. Коли в Польщі і Литві діяло правило майорату, за яким весь спадок залишався старшому сину, кількість безземельних шляхтичів зростала астрономічними темпами.
У свою чергу безземельну шляхту умовно можна поділити на три підвиди. Це чиншова шляхта, представники якої брали землю в оренду, сплачуючи грошовий податок, придворна шляхта, фактично йдеться про прислугу в маєтках, і міська шляхта, яка, зрозуміло, проживала у містах, займаючись ремісництвом чи найманою працею. Саме безземельна шляхта відіграла чималу роль у відродженні українських земель після періоду руїни. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Продовжимо. Другий важливий момент. Зазвичай під словом терміном шляхта розуміють нечисельну групу багатіїв, таких собі небожителів, хоча насправді все виглядало майже навпаки. Шляхетський стан був небагатий, принаймні переважна більшість, і дуже чисельний. До речі, давайте зробимо експеримент. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які шляхетські прізвища є у вашому родоводі, і подивимося, скільки серед нас є нащадків шляхетських родів. Наведу деякі цифри. В тисяча вісімсот шостому році в місті Києві проживало шість тисяч сімсот дванадцять осіб чоловічої статі. Приблизно в цей же час, згідно з ревізьким переписом населення, там мешкало шістсот сімдесят шість шляхтичів, тобто кожний десятий. Зазначу, що ці та інші цифри, які я озвучу, є дещо суб'єктивними, неточними, але взяті не зі стелі, а віднайдені в архівних матеріалах. Зокрема, на цій тематиці детально зупинявся у своїх працях французький історик Даніель Бовуа. І головне, вказані цифри дають нам можливість збагнути тенденцію, усвідомити, наскільки важливу роль відіграла шляхта у процесі формування українського етносу. Загалом на початку дев'ятнадцятого століття на правобережній Україні мешкало неповних три з половиною мільйони жителів обох статей. Йдеться про тисяча вісімсот одинадцятий рік. За чверть століття завдяки інтенсивності приросту населення ця цифра зросла приблизно на мільйон. А скільки ж було шляхти серед цього населення?
У загальній статистиці трьох українських губерній правобережжя, назвемо їх так, мешкало більше ста тридцяти одної тисячі шляхти чоловічої статі. Множимо на два і отримуємо цифру двісті шістдесят дві з половиною тисячі. Це неповних вісім відсотків від загальної кількості населення. А тепер візьмемо до уваги той факт, що частина шляхти з тих чи інших об'єктивних причин не була облікована. Крім того, не треба забувати, що значна кількість нобілітету правобережжя втратила свої привілеї ще до анексії Росією земель Речі Посполитої. Скільки це у цифрах, я намагався спрогнозувати у відео «Українці – шляхетська нація», зробивши відповідні підрахунки по селах, звідки походять мої предки. Посилання залишу в описі. Наприклад, за моїм ліком у селі Водички Проскурівського повіту Подільської губернії, де мешкали мої предки по батьківській лінії, на середину дев'ятнадцятого століття приблизно тридцять відсотків мешканців були нащадками шляхетських родів. Отже, в дев'ятнадцятому столітті на правобережній Україні проживало, скажімо коректно, не одна сотня тисяч шляхти та нащадків шляхетського стану. Скільки це відсотків, достеменно не скаже ніхто, але думаю, йдеться про відсотків двадцять плюс-мінус. А ось багатіїв серед них був мізер. За матеріалами кінця вісімнадцятого століття на правобережній Україні загалом проживало приблизно одинадцять тисяч землевласників, які делегували своїх представників на вибори, скликані Павлом Першим у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. Йдеться про поміщиків і орендарів, яких ми здебільшого асоціюємо із шляхетським станом. Але, як бачимо, це лише невеличка частинка від шляхетської спільноти правобережжя. Отже, шляхти було багато і переважна більшість її була бідною. Тому не дивно, коли наприкінці вісімнадцятого століття Російська імперія загарбила східні землі Речі Посполитої, самодержавна влада відразу зіштовхнулася з аномальною для себе ситуацією. На цій території мешкали сотні тисяч шляхтичів, котрі часто нагадували голодранців, але були вільними людьми, тобто нікому не підпорядковувалися. Шок для російської ментальності. Тепер ми підійшли до третього важливого моменту. Царат був без перебільшення спантеличений тим фактом, що серед нових підданих російської корони є багато некерованого, а тому небезпечного люду. І з цим треба було щось негайно робити.
Проте швидко адаптувати анексовані землі не вдалося, бо соціальна структура Речі Посполитої і Російської імперії кардинально різнилися. Йдеться про відмінності в законодавстві, системі судочинства, оподаткуванні, менталітеті врешті-решт, про що ми вже згадували. Тобто правобережна Україна, а ми, звичайно ж, говоримо насамперед про українські землі, наприкінці вісімнадцятого століття мала абсолютно відмінний від російського уклад життя. Перед Санкт-Петербургом постало відразу кілька нагальних питань. Оскільки шляхта становила відчутну частину населення західних губерній, державний бюджет недоотримував значні кошти. Ба більше, якби всій шляхті надали російське дворянство, то цей прецедент створив би дисбаланс з іншими регіонами імперії і завдав значного удару соціальній структурі. І нарешті головне, культурна, обрядова та майнова відмінність шляхти сприймалася росіянами як загроза, потенційна можливість відродження, як вони казали, польської державності. Виходячи з цієї диспозиції, шляхта була приречена. В Російській імперії на неї очікували соціальне та культурне знищення, масова декласація та цілковите зросійщення. Цей процес тривав десятиліттями. Після приєднання правобережжя до Російської імперії місцева шляхта опинилася в абсолютно нових правових умовах. Законом, який регламентував правовий статус російського дворянства, була дворянська грамота тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Згідно з цим документом, кожен дворянин мав довести своє походження. Лише після такої процедури він заносився до родової книги дворянства. Щоб інкорпорувати шляхту в лоно імперії, Катерина Друга видала указ від п'ятого травня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, який адресувався безпосередньо виконувачу обов'язків Мінського, Ізяславського і Брацлавського генерал-губернатора Тимофію Тутолміну. Імператриця вимагала провести процедуру легітимації насамперед дрібної шляхти, щоб за її рахунок поповнити лави податкового стану. Масова подача документів припадає на тисяча вісімсот перший — третій роки. На правобережжі найбільш поширеними доказами шляхетства стали свідоцтва дванадцяти благородних осіб, виписки з метричних книг і ревізій, документи про службу предків. Цікавий аспект. сімнадцятого серпня тисяча вісімсот десятого року питання дрібної шляхти було визнане государственним ділом, яке мало займатися Міністерство внутрішніх справ.
Зокрема, йшлося про влаштування чиншової шляхти і євреїв. Із самого документу видно, що в свідомості імперських російських чиновників дрібна шляхта належала до самобутніх етнічно-соціальних груп, як ті ж євреї. Водночас разбор шляхти початку дев'ятнадцятого століття не приніс бажаного для російської влади результату. Дворянство отримали тисячі підозрілих осіб, які за укладом життя не надто відрізнялися від селян чи міщан. Тобто питання інкорпорації шляхти до соціальної структури Російської імперії не було вирішене і навіть принесло негативні наслідки. Зокрема, прискорило політичне знищення шляхти листопадове повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років. Російська влада розглядала вказаний заколот, особливо на правобережжі, як шляхетський. За різними підрахунками, дрібна шляхта складала від тридцяти до п'ятдесяти відсотків від загальної кількості повстанців. Отже, тисяча вісімсот тридцять перший рік можна вважати визначальним на шляху знищення шляхти в Російській імперії. дев'ятнадцятого жовтня вийшов указ, який зобов'язував всю нелегітимовану шляхту записати до податних станів, зокрема громадян, тобто міських обивателів, і однодворців, сільських обивателів. А на грудень того ж року припадає підготовка та впровадження указів про створення повітових ревізійних комісій, а згодом губернських, які мали переглядати справи новоспечених дворян. Вже в сорокових роках дев'ятнадцятого століття так звана Центральна ревізійна комісія скасувала, увага, до сімдесяти п'яти відсотків легітимацій, тобто три четвертих шляхти, які отримали дворянство на початку дев'ятнадцятого століття, були позбавлені цього статусу і записані до податкових станів. Як писав французький історик Даніель Бовуа, робота Ц Р К була насамперед підпорядкована одній меті – щоб позбутися шляхти як чужорідного тіла в російській державній системі. Більш детально про декласацію шляхти в дев'ятнадцятому столітті я розповідав у відео «Чому шляхта викликала шок у росіян». Посилання теж кинув в опис. Але навіть такий результат повністю не влаштував російську владу. Наприклад, київський генерал-губернатор Бібіков, демонструючи неабияке розуміння ситуації на правобережжі, у тисяча вісімсот сорок шостому році наголошував на необхідності скасування станів однодворців і громадян, які заважають в короткий термін розчинити колишню шляхту в селянському і міщанському середовищах. Вся декласована шляхта відтепер мала платити податки, підлягала рекрутському набору, втрачала право на середню і вищу освіту і, відповідно, позбавлялася соціальних перспектив. Фактично царат знищив шляхетський стан, а дворянство врешті-решт отримав лише найбагатший прошарок колишнього нобілітету Речі Посполитої.
Друзі, як вам такий коротенький лікбез на тему шляхти? Мені вдалося хоч трішки розвіяти ворожі стереотипи. Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу Хроніки генеалога, щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!